З самого ранку на межі Тернопільської і Рівненської областей десятки людей чекають і водночас бояться побачити на власні очі вантажівку, яка прямує з Дніпропетровщини. Сьогодні вона привезе вантаж двісті у їх край. Додому у село Білокриниця Кременецького району з війни за тисячу кілометрів повертається двадцятишестирічний В'ячеслав Мельник. Про смерть сина першим дізнався батько двадцятого січня по телефону від вбивці В'ячеслава.
Позвонив до Слав, Славчик, Славчик. А той каже, взяв телефон, а той Гіві, сказав, не дзвони більше, Славчика немає, я його вбив. Ну, Саша, як мені казав, каже, що він сказав, що Гіві, не вмирай, я по тебе приїду. Так він. І він от зараз намірений туди їхати і каже, що я не, не лишу так, ну не знаю теж ж.
В'ячеслав Мельник, кіборг з позивним «Анчоус», був бійцем третього батальйону вісімдесятої Львівської аеромобільної штурмової бригади. Піти на фронт зголосився добровільно кілька місяців тому, розповідає дядько хлопця.
Він та він завжди відчайдуха був. Відчайдуха, я вже казав вчора батьку, з таких тільки герої робляться.
Захисника Донецького аеропорта з важким пораненням руки вивозили санітарною машиною разом з іншими пораненими, проте автомобіль потрапив під обстріл з градів на виїзді з аеропорта, повідомляє сайт Кременецької райдержадміністрації. З цієї групи, йдеться там, вижив лише один боєць. Українці і досі не можуть забрати тіла усіх загиблих, серед яких, як відомо, є і наш краянин. Тіло ж В'ячеслава з допомогою волонтерів офіцерського корпусу вдалося забрати і привезти на малу батьківщину.
Йому дали, сепаратисти дали от його кольцо, що було, цепочка, віддали йому назад. От що случаїв таких більше не було.
Попрощатись з В'ячеславом Мельником до пам'ятного знаку у його рідному селі прийшли сотні людей. Малі й дорослі з прапорами, квітами і запаленими лампадками зустрічали кортеж край дороги з Рівненщини до самого Кременця, де сьогодні відправили панахиду.
Дубно має ну, чотири-п'ять кілометрів Дубно, ми проїжджали Дубно півтори години. Там людей було море. Там вся дорога от з самого початку до кінця Дубна, до, аеро- до цукрового заводу, там люди на коліна всі стояли. Школа.
Два дні, двадцять сьоме і двадцять восьме січня, на Тернопільщині оголошено днями жалоби. Поховають героя завтра, після служби у храмі села Білокриниця, на кладовищі у селі Жолоби. У В'ячеслава залишилось двоє синів – чотирьох та семи років.